Опа! Мій старий друг. Я за тобою повернуся. Іди сюди. Поїхали.
Клас!
Це мій друг, я обіцяв по нього повернутися.
Супер. Катеринівка.
Собака. Опа! Мій старий друг. Я тобі обіцяв повернутися. М? Ходімо.
Клас!
Це мій друг, я обіцяв по нього повернутися.
Супер. Давай. Привіт, мій хороший. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Завалили.
Так, все. Дивіться, яка собачка. Треба ще перевірити декілька дворів. Тихо, тихо. Давай, виходь. Ну все, все, все. Миримось. Миримось. У нас другого варіанта нема. Миримось.
Кози немає, є дрон. Привіт, собачка. Скажи привіт. Ну, как помнишь?
Давай, давай, заходь.